Змагання заради секретної зброї для української розвідки. У Львові вперше провели забіг «Spartan Race». Це 7 кілометрів з 12 перешкодами. Учасникам навіть доводилося занурюватися у водойму і тягти важкі мішки. До забігу приєдналися і воїни з ампутаціями. Усе бачив Роман Гаврилів.
Понад 1000 спортсменів готуються рушити зі стартової позиції неподалік від центру Львова. А їхній біг будуть сповільнювати багато різноманітних перешкод. Такий світовий формат «Спартан».
Дуже так несподівано почала приймати участь у цих змаганнях. Але це справді викликає залежність, тому що коли ти один раз спробуєш, то ти вже більше від цього ніколи не відмовишся. Це боротьба з собою, над собою. Кожна перешкода – це певні зусилля.
Усім учасникам доведеться подолати відстань у 7 кілометрів, але бігтимуть не рівними трасами, а стежками повз болота одного зі львівських парків. Доведеться подолати 20 перешкод, зокрема і ось це озеро. І хоча в місті на стовпчиках термометрів було лише 19 градусів тепла, учасникам змагань було гаряче навіть у холодній воді озера. Скажіть, будь ласка, важка дистанція?
Легко, легко. Все легко.
І ось уже перші спортсмени здолали усі перешкоди.
Найскладніший спартан, який я біг. Я ще до війни бігав кілька років. Найскладніший спартан. Респект.
Жодних спрощень дистанції для захисників з ампутаціями, а от старт у день змагань вони мали особливий.
А ну давайте тут похлопаємо нашим хлопцям бойовим! Давайте підтримаємо! Голосніше, голосніше!
Дякуємо! Дякуємо!
Це не перший мій захід такий, я вже бігав Spartan Race в Києві. Випробувати себе, знову-таки побачитися з товаришами, то є багато друзів, які приймають участь.
33-річний Герман боронив Харківщину і Луганщину. Через танковий обстріл втратив руку, але продовжує займатися спортом. Ба більше, допомагає ще й пораненим побратимам відновлюватися.
Якраз таки домовляюсь для хлопців, для пацієнтів за тренування з адаптивних видів спорту по місту Львову. Ну і сам приймаю участь у всіляких різних змаганнях, показати власним прикладом, що життя на тому не зупиняється і можна далі радіти, розвиватися і займатися.
Захисники так само долають 7 кілометрів і всі 20 перешкод. Підтримати на змаганнях прийшли і їхні близькі.
Молодець! Молодець! Ще трошки, давай! Тільки не кидай!
З азовцем з позивним «Сталевий» на кожному забігу його дружина. Вони познайомилися ще під час реабілітації після ампутації ноги. Сталевий біг на протезі. Попри поранення, планує повернутися на поле бою.
Бігав, коли було дві ноги, бігав потім в Азові. І бігаємо далі без однієї ноги. Я кайфував від кожної перешкоди.
І біг мені подобається. Плюс круто було через озеро йти. Круто, круто. Найважчого не було нічого такого.
Перед фінішем воїни підтримують один одного і кінцеву точку перетинають разом. Такі забіги організовують не вперше. Усі вони благодійні. Цього разу планують допомогти головному управлінню розвідки.
Збираємо цього разу на секретну зброю, про яку зараз не треба казати, але прийде той час, коли ми обов'язково скажемо, що це було і як воно спрацювало.
Організатори поки що підраховують виручені кошти. Втім, на київській дистанції у квітні вдалося зібрати понад 3 мільйони гривень і за них придбати 200 дронів для ЗСУ. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.